Допомога бізнесові Прикарпаття. Програму підтримки місцевого підприємництва презентували представники Європейського банку реконструкції та розвитку. Відповідна ініціатива ЄБРР передбачає консультаційне сприяння. Експертних порад потребують підприємці, аби якісно розвивати власну справу.
Наша мета – надати інформацію таким підприємствам, які шукають місцевих консультантів, з тим, щоб вони могли ефективно впровадити необхідні зміни на підприємстві, а також надати фінансову допомогу тим підприємствам, які її потребують для того, щоб оплатити послуги таких професійних консультантів. Фінансова допомога полягає в компенсації від 50 до 75% вартості такої послуги.
Для участі у програмі ділових послуг існують критерії. Це повинен бути вітчизняний і приватний бізнес, який існує не менше 2 років.
Ми не підтримуємо компанії, які працюють в галузях, тютюновій галузі, в галузі міцних алкогольних напоїв, в гральному бізнесу та фінансові інституції ми не підтримуємо.
Голова ради підприємців Івано-Франківська Петро Строїч вважає, місцевий бізнес не потребує консультацій, адже підприємцям корисно переживати власні труднощі і вчитися на помилках.
Сьогодні бізнес має проблеми не з тим, щоб його вчити, розказувати йому, як йому працювати. Я думаю, що за 20 років існування української держави бізнес починали з нуля, і люди навчилися, як жити і працювати.
Міські підприємці переконані, наразі одна із ключових проблем для бізнесу – високі банківські відсотки на кредити. Людям не вистачає коштів для якісного розвитку власної справи. За підрахунками представників Європейського банку, на Прикарпатті понад 70% населення залучені до малого і середнього бізнесу. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.